Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй, перший матч з двох. Збірна України Сергія Реброва у себе номінально вдома на стадіоні Нуева Кондоміна. Команда приймає збірну Бельгії. Руді Гарсії! 3-1! Україна перемагає, просто якийсь неймовірний камбек зробила команда Сергія Реброва. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. 4-1-4-1 стартова розстановка в Україні. Андрій Лунін у воротах, Ілля Забарний, Микола Матвієнко перед центральних захисників, Віталій Миколенко, Юхим Конопля по флангах, Ваня Калюжний центральний опорний півзахисник, Коля Шапаренко, Олександр Зінченко центральні атакувальні півзахисники, Георгій Судаков, Віктор Циганков по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка України. Головний тренер команди Сергій Ребров. Бельгія. Руді Гарсія. Головний тренер команди. 4-2-3-1 стартова розстановка у бельгійців. Тібо Куртуа у воротах. <laughs> Ось так, да. Андрій Лунін у воротах в Україні, Тібо Куртуа у воротах у Бельгії. Ось, два воротарі мадридського Реала були в стартовому складі. Де Вінтер, Мехеле пара центральних захисників, Тома Мені, Де Кьойпер по флангах, Юрі Тілеманс, Дебаст центральні опорні півзахисники, Кевін Де Брейне центральний атакувальний півзахисник, Леандро Троссард, Де Кетеларе по флангах та Ромелу Лукаку у нападі. Ось це в нас стартова розстановка бельгійців. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам поєдинок. Україна дуже здорово розпочала, дуже здорово. Да, Україна грала більше без м'яча. Україна, в принципі, віддала м'яч бельгійцям. Україна дуже здорово на старті матчу пресингувала бельгійців, дуже здорово українці переходили з оборони в атаку. Ось пригадується хороший момент був у Роми Яремчука, коли Рома пробиває Рома, і Тібо Куртуа рятує свою команду. Тобто Україна справді дуже здорово розпочала. І справді перші хвилини і справді були за Україною. Але потім бельгійці перехопили ініціативу, і Україні було прям неймовірно важко, ну і справді Бельгія та тиснула. Тиснула Бельгію, пригадується геніальна розрізаюча передача Кевіна Де Брюйне, коли Ромелу Лукаку виходив на ударну позицію, робить Ромелу вже замах, готується бити по воротах, але Андрій Лунін забере м'яч в руки. Це не гольовий момент, але в принципі було дуже небезпечно. Бельгія володіла м'ячем, там, якщо не помиляюся, 66 на 34 був контроль м'яча у першому таймі у Бельгії. То Бельгія справді домінувала, Бельгія домінувала, і Україні було неймовірно важко.
І весь цей тиск, відповідно, призводить до забитого м'яча бельгійців. 40-ва хвилина матчу. Бельгійці заробили штрафний. Кевін Де Брюйне. Кевін Де Брюйне з лівого флангу виконує Кевін подачу. Ромелу Лукаку, удар головою, гол. Гол 1-0, Бельгія забиває. Бельгійці забиваються. Україна непогано грала, але Бельгія додала. Бельгія справді додала. І справді у Бельгії стали проходити непогані атаки. Причому такі дуже непогані атаки. Ну і бельгійці свого досягли. Вдалося зробити штрафний, і бельгійці забивають гол. І це було, в принципі, по ділу. По ділу, тому що справді бельгійці, ну, дуже сильно, справді, дуже здорово і справді зіграли перший тайм. Перший тайм завершується, Бельгія перемагає. Але ось другий тайм. Другий тайм, в принципі, також, як і перший тайм, Бельгія гру контролює. Бельгія контролювала гру, і Україні було дуже важко. Дуже важко було збірній Україні. Були непогані випади в української збірної, але Бельгія більше м'ячем володіла. Але Україна десь так з хвилиною, так, десь так 55-ї, мені здається. Ось потихесенько Україна стала шукати свої шанси. Вдалося зробити штрафний. Ромі Яремчуку, якщо не помиляюся. Олександр Зінченко з метра 24 пробиває Саша по воротах. Удар! Стійка! Стійка воріт рятує Бельгію. Там ще добивання та було. Але не вдається Україні забити. Україна додає у другому таймі. Виходить, там, до речі, була заміна у першому таймі, друзі, забув вам сказати, Юхим Конопля. Його поміняв Сич, але потім у Сича також була травма, і хочеться Юхиму Коноплі побажати всього самого найкращого. І Сичу хочеться побажати всього самого найкращого. Ігор Назаріна, Гуцуляк, Єгор Ярмолюк, Владислав Ванат. Вийдуть у другому таймі в Україні. Салімакерс, Мокіо, Лукебакіо, Ванакен, Раскін вийдуть у Бельгії. Ключова хвилина поєдинку, 66-та хвилина, Бельгія. Володіє м'ячем, іде діагонально центрального захисника, він помиляється, Гуцуляк, перехоплює м'яч, Олексій Гуцуляк, вихід 1 на 1, удар, гол! Гол, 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 гол! Збірна України зрівнює рахунок на 66-й хвилині матчу. Який же це дуже важливий м'яч забиває Україна. Олексій Гуцуляк, молодчинка, прочитав цю ситуацію. Прочитав Олексій Гуцуляк цю ситуацію. Вийшов 1 на 1 і дуже здорово свою нагоду Олексій Гуцуляк реалізував. Пробиває в ближній кут Олексій Гуцуляк, 1-1. І після того, як Україна рахунок матчу зрівнює, ось мені так здається, що цей м'яч Бельгію надломив.
А потім вже Україна захопила ініціативу. А потім вже Україна стала більше атакувати, більше володіти м'ячем стала Україна. І далі важко вже було бельгійцям. Тобто цей гол Олексія Гуцуляка, він був переломним моментом в грі. Україна заволоділа ініціативою, Україна стала дуже багато атакувати. Україна взагалі там володіння, там взагалі майже вже вирівняла контроль м'яча. Там, якщо не помиляюся, 53 на 47 було десь так хвилин так 80. Тобто Україна і справді дуже здорово виглядала. Україна і справді піймала кураж, і Україна відчула те, що може зараз дотиснути Бельгію. 73 хвилина матчу. Україна проводить свою хорошу атаку. Україна проводить геніальну атаку по правому флангу, йде простріл. Штрафного майданчика намагаються бельгійці вибити м'яч, але м'яч доходить до Ваната. Удар! Гол! Владислав! Владислав Ванат, футболіст київського «Динамо», робить рахунок у матчі 2-1. Гол, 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 гол. 2-1. Збірна України переламлює цей матч абсолютно з ніг на голову. А Україна-то збиратися не здавалася. Україна, навіть незважаючи на те, що вийшла вперед, Україна хотіла ще забити. І Україна відчувала, що може зараз дотиснути Бельгію і забити третій м'яч. І так воно і сталося. Україна продовжувала атакувати, володіти м'ячем. Віталій Миколенко зробив кутовий. Віталій Миколенко заробляє кутовий з лівого флангу. Спочатку Судаков робить геніальну подачу. Зінченко, удар Олександра Зінченка. Його удар блокує футболіст Бельгії, ще один кутовий в Україні. Знову Жора Судаков подає. Подача! Бельгійці відбиваються, м'яч підхоплює Саша Зінченко. Саша! Тонка передача на дальню стійку, Ілля Забарний заносить м'яч в сітку воріт з близької відстані. Гол, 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 гол. 3-1, Ілля Забарний робить рахунок у матчі вже 3-1 на користь України. Ось так ось буквально за хвилин так 12 матч просто перевертається з ніг на голову. Збірна України програвала 0-1, а перемагає 3-1. І справді Україна показала характер. Далі Україна знову вже віддала м'яч бельгійцям. Бельгійці позиційно атакували, але українці дуже спокійно відзахищалися.
І в кінці кінців Україна у першому матчі Бельгію перемагає. І ось емоції Саші Зінченко, емоції футболістів Бельгії. Бельгія дуже добре грала до 66-ї хвилини. Бельгія була краще, але потім Україна. Потім Україна забрала кінець другого тайму собі. Після того, як Олексій Гуцуляк рахунок у матчі зрівняв, далі вже Україна дуже неймовірно виглядала. Друзі, давайте ми з вами взагалі ту статистику будемо дивитися. Ну що ж, за ударами Україна Бельгію переграла 12-8 і 7-4 з ударами в площину. Перевага в Україні. Володіння м'ячем 44 на 56, перевага була у Бельгії. Але щоб ви, друзі, розуміли, статистика там першого тайму там за 70% у Бельгії майже володіння то було. Тобто, як Україна додала у другому таймі, да? Ось. А за кутовими невеличка перевага у бельгійців 4-3. Друзі, статистика гольових шансів. Знаєте, також, друзі, така показова статистика: 4-0 перевага була в Україні. 4 гольові нагоди в Україні і одну гольову нагоду збірна України не реалізувала. 402 передачі в Україні, 345 передач з них були точними, 85% точність передач в Україні. 500 передач у Бельгії, 400-404 з них були точними, 88% точність передач. Щоб ви, друзі, розуміли, статистика першого тайма. Ось окремо хочу вам продиктувати статистику першого тайма. 3-5 це удари по воротах, перевага у Бельгії, 2-1 за ударами в площину, перевага в Україні, 33 на 67. Друзі, 33% Україна володіла м'ячем у першому таймі, а Бельгія 67. Тобто, і справді, це вражаюча перевага. А ось у другому таймі Україна володіла 57% контроля. Бельгія 43. 9-3 по ударах по воротах та 5-3 з ударами в площину перевага України і 2,52 XG в Україні за другий тайм. У Бельгії 0,09. Ось. Ну, у першому таймі 0,30 XG України, 0,50 у Бельгії. 2-0 по офсайдах. Якраз з 12 ударів України 7 ударів в площину має, 4 удари по ворота, одне влучення в каркас воріт, один удар заблокований. Ну, у Бельгії з 8 ударів, 4 удари в площину, 3 удари повз ворота і 1 удар заблокований. По успішних відборах 8-6 і 66% успішності в Україні, 50 у Бельгії. 3-4 по сейвам, 20-22 по винесенню м'яча, 9-7 за перехопленнями. Ну і 7 порушень правил було в Україні, у Бельгії 10 порушень правил, одна жовта картка, а найкращий футболіст цього матчу, друзі, я не знаю, як ви, я обираю Олександра Зінченка. Найкращий футболіст матчу. Ось не знаю, друзі, ось мені ось Саша дуже сильно сподобався сьогодні.
Не знаю, друзі, ось мені якось Олександра Зінченко я би обрав би найкращого з матчу. Саша дуже здорово зіграв. Справді, просто молодчинка. І справді Олександр Зінченко. Та взагалі всі футболісти України, я би Олексія Гуцуляка би виділяв би, да? Іллю Забарного. Справді Україна, ну, дуже сильний другий тайм. В цьому, до речі, в Україні 2,82 XG, 0,59 XG у Бельгії. Ну, тобто Україна на свої три голи де й награла. Ну, а Бельгія, в принципі, ну, в принципі, по XG, тобто рахунок 3-1, то по ділу і справді, да? Ну, ось. Ну, в цілому, якщо брати підсумок цього матчу, і момент, якщо брати України, Бельгії, то я вважаю, що Україна перемагає по ділу, але справді Бельгія до 66-ї хвилини гру контролювала. Да, в Україні були непогані моменти, але Бельгія м'ячем більше володіла. А ось коли забив Олексій Гуцуляк, Україна, ну, повністю забрала свій м'яч і повністю Україна захопила ініціативу. Матч відповідь відбудеться вже не за горами, буквально через 3 дні. Ось у України є перевага, але в будь-якому випадку все буде вирішуватися на стадіоні у Бельгії. Ну а сьогодні Україна перемагає. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Україна Бельгія 3-1! Україна перемагає Бельгію! Неймовірно сильну збірну Україна сьогодні обіграла. І обіграла по ділу, і справді. Друзі, бажаю вам добра. Будьте щасливими завжди. Побажаємо Бельгії та Україні всього самого-самого найкращого. Найголовніше, друзі, ви будьте там щасливими завжди. Це, друзі, найголовне. Усім до побачення. Будьте щасливими, друзі, завжди. Будьте щасливі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.